И, кстати, не надо себя обманывать. Украина – это не в каждой избушке появляющийся эф пи ви. Это пятьдесят стран, которые поставляют все, что могут.
Конечно. Все, что могут, конечно.
Все, что могут. Поэтому там и с комплектующими, и со всем прочим. Надо понимать, имеем дело с очень системным и злобным врагом.
Намного проще.
В нынешней ситуации, вот предвыборной ситуации в Соединенных Штатах, сейчас вот как раз вероятность конфликта гораздо большая, чем, например, была несколько месяцев назад.
Да.
И эта конфликтность, ну, я бы сказал так, что если вот ожидалось, ну, Украина, понятно, что горит уже, а что касается то, что это, то, что она не любит Зеленского, она многих не любит.
Но она не любит Зеленского.
Она, кстати говоря, и Нетаньяху не любит.
А вас?
Я не знаю.
Не, ну это важно, мы же ищем переговорщика. Вы же приедете и скажете: Камала, Камала, я за тебя на каждой передаче был, Камала, бросай ты это дело.
Я всегда за тебя топил, да? Я только, я только, я только думаю, я только думаю, что с ее коалицией вряд ли, так сказать, кто-нибудь из нас сможет, сможет с ней общаться тоже.
Скажет, что ваше будущее не должно быть обременено вашим прошлым.
Вот, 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 нет. Все, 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 Володь. У нее, у нее она, ей сказали, читай су, э, телесуфлер, она, она все четко, четко читает.
Она, я вам покажу, она баб молодец, огонь. Она не послушалась. Давайте, тут она сказала, я не все понял, но слов было немного, но такие красивые.
Да никто не понимает, что она говорит, но главное звучит.
Покажите, пожалуйста, что она сказала.
Это потрясающее свидетельство важности наличия президента, который понимает силу дипломатии и понимает силу, которая базируется на понимании значимости дипломатии и силы наших союзнических альянсов. Это просто невероятно.
А?
Нет, дело в том, что дело, это очень, здесь один важный момент есть.
А?
Она сейчас несколько раз такие, такие вещи повторяет.
Кличко Лайт. Они нашли свою сестру.
Дело в том, что республиканцы вот постепенно начинают раскручивать идею о том, что в течение срока пребывания на посту президента Байдена, Байден в таком состоянии править не мог, правила Камала. Поэтому за все то, что, что, то, что случается в Соединенных Штатах, все, что может быть, отвечает Камала.
Ответит Камала. А Байден впрямую говорил, да, что он работает у Камалы. Это хорошая идея, мне нравится. Люблю, когда рассуждают о любви к родине, я все понимаю. Но вот идет сбор. А можно знать, какой процент ты реально потратил на закупку того, что нужно фронту, а какой пошел тебе в карман? Мало этого. А когда ты закупаешь для фронта, ты закупаешь по конкурентной цене или по цене, которая тебе кажется правильной? Я, конечно, люблю, когда нас учат Родину любить, но можно также и чистоту финансовых отношений соблюдать. Ну так, на всякий случай. Потому что не только сейчас Можно постучать ко многим военачальникам и спросить с них за гуманитарку. Но и к тем, которые, пользуясь доверием народа, часто путают свой карман с тем, что действительно нужно фронту.
Бачимо, що ворог продовжує тиснути, продовжує наступати саме на півночі Харківщини. Про це майже кожного етеру розмовляємо. Зокрема, військовослужбовці дають свої коментарі про те, яка ситуація складається саме на цьому напрямку. І от один із них, крім того, майор Збройних сил України, сказав, де все ж таки зберігається напруження на Харківщині. Про це будемо також говорити, адже, як ми знаємо, на Харківському напрямку тривають важкі бої, адже ворог продовжує чинити тиск на українські позиції. Однак, попри те, наші захисники все ж таки успішно стримують росіян та дають їм відсіч. Майор Зе Ес У, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Родіон Кудряшов також розповів, що одна з найгарячіших точок на Харківському напрямку – це місто Вовчанськ. Вовчанськ, яке рашисти і закидують кабами. Зокрема, ми бачили фото наслідків цих атак, які здійснювали окупанти саме по цьому населеному пункту, і там зберігається досить таки напружена ситуація вже тривалий час. Зокрема, якщо дивитися і на мапу повітряних тривог, ми бачимо, що і донині там точаться вуличні бої від початку повторного наступу на Харківщину рашистів з десятого травня. Отож, щодо ситуації саме на Харківщині, також, як зазначає військовий, ворог продовжує тиснути у Вовчанську, в Чугуївському районі, використовуючи такі засоби ураження, як артилерія. Адже росіяни наразі мають перевагу у боєприпасах і, як пояснив Кудряшов, також у них є велика кількість піхоти. Крім того, противник активно застосовує і еф пі ві-дрони. Однак Збройні сили України роблять все для того, щоб стійко тримати оборону. На сьогодні ситуація на Харківському напрямку хоч і динамічна, але, за його словами, цілком зрозуміла для наших Збройних сил України. Ну і також противник, як зазначає військовий, активно діє в районі Борової, в Ізюмському районі, намагаючись контролювати оперативний повітряний простір за допомогою своїх дронів. Знову ж таки, вони досить багато дронів задіють і на Харківському напрямку, зокрема, і на всій лінії бойового зіткнення. Йдеться саме про Зала, Суперкам та Орлан. А саме за допомогою цих засобів ворог, зокрема, і здійснює не стільки спостереження, а й ураження, на превеликий жаль, наших логістичних сполучень та об'єктів за допомогою керованих авіаційних боєприпасів. Проте українські сили намагаються рушити цю комбінацію. А ми продовжимо говорити все ж таки хоч трішечки та про позитив, адже з'являється інформація і щодо Часового Яру, і про те, як Збройні сили України все ж таки повернули частину втрачених позицій біля Часового Яру в Донецькій області. Такі деталі з'явилися саме від аналітиків Американського інституту вивчення Війни. Зокрема, як вони зазначили, українські збройні сили повернули частину втрачених позицій біля Часового Яру в Донецькій області. Втім, загарбники також, на превеликий жаль, мають успіхи. Про них ми тільки що говорили, і про це йдеться саме у звіті Американського інституту вивчення війни. І зазначається, що нещодавно українські оборонці відвоювали обмежені позиції біля Часового Яру. І саме геолокаційні кадри за сьоме серпня показують, що Збройні сили України незначно просунулись через канал Сіверський Донець-Донбас і відвоювали деякі позиції у лісовому масиві. Хоча, як пишуть аналітики, це сталося не протягом останнього дня. Звісно, в Інституті вивчення війни також зауважують, що бої тривають у східних мікрорайонах Новий та Жовтневий Часового Яру на північ від міста, а також в лісовому масиві, масиві Орлово, що на схід біля Іванівського. Російські війська сьомого серпня продовжили наземні атаки в напрямку Торецька. Про це місто ми також постійно говоримо, багатостраждальний Торецьк. Ми бачимо, як рашисти намагаються зробити з нього ще один Бахмут, ще одну Авдіївку, закидають його кабами. І бачимо, що вже саме з цього містечка починається евакуація. І напередодні повідомляли про те, що евакуюють місцеве населення. Зокрема, і рашисти намагаються тиснути, тиснути саме на Торецькому напрямку, на Покровському напрямку. І, зокрема, як повідомляють в Інституті вивчення війни, там вони не досягли жодних підтверджених успіхів. Декілька російських джерел заявили, що нібито окупанти просунулись в межах Нью-Йорка, захопили майже все селище і можуть оточити там наших захисників. Втім, в Інституті вивчення війни не спостерігали свідчень саме таких успіхів рашистів у Нью-Йорку. Крім того, джерела Р Ф стверджували, що росіяни просунули сьомого серпня в напрямку Покровська, але знову ж таки жодних підтверджених саме змін на лінії фронту не було. Про це і наголошують американські фахівці. Ну і щодо позитивних новин, також з'явилася інформація від Генштабу Збройних сил України саме в ранковому зведенні про те, що вчора наші воїни знищили російський літак, який саме не вказано поки що, але, як повідомляє Генштаб Збройних сил України, це сталося саме вчора. Щодо напрямку також немає ніяких подробиць, а ми, в свою чергу, все ж таки бачимо, як літачки рашистів потрошку все ж таки знищуються на українській землі. І дякуємо нашим Збройним силам України, зокрема, за те, що вони роблять, як вони успішно чинять опір, який а, такий навалу саме рашистів вони можуть успішні операції саме проводити, щоб ця навала була якомога менше, знищувати якомога більше техніки, зокрема, і якомога більше рашистів.